Вдвоем, конечно, было бы легче. Вы знаете, вы знаете, да, вас южному. Да, привет.
А вы там уже разберетесь, да, как он ставится на зарядку и все остальное.
Понял, трубы, трубу наверное, наверх поставить, чтобы можно поставить.
Звернувся Юрій Станіславович допомогти привезти груз з Червонограда у місто Южне. І знаю, скільки роботи робить Юрій Станіславович для військових, для лікарень, для всіх. Я вважаю, що не тільки мій особистий, а й всі повинні знати і робити, і допомагати. А наші військові дуже сильно працюють, захищають нас на передовій, а ми повинні тут захищати в тилу, допомагати, робити все неможливе для того, щоб, ну, було все добре і була перемога. Дорога ціна в наших захисників на війні. А ті кошти, які ми тратимо, і скільки би це не було вартувати, ми будемо їх тратити і надалі. І ми дуже давно вже працюємо з Юрієм Станіславовичем, як працюємо, допомагаємо Юрію Станіславовичу, не тільки і військовим, кажу, ми їздимо і на дитячі будинки до дітей. І якщо треба, то нам сюди його привозять, а ми вже звідси з Юрієм Станіславовичем його розвозимо. Або якщо вже нема кому, то сідаємо самі за кермо і їдемо.
Обладнання медичного призначення. Дуже довго ми його чекали, нарешті отримали. І М, Цей вантаж е, був доставлений нам за донати, які збирала для нас е, третій, третій ліцей. А ми дуже вдячні їм за це. Е, Витратили за призначенням. Наші е, волонтери, колеги його сформували. І з Польщі був доставлений в Червоноград, а з Червонограду е, була здійснена доставка забудовника Кокос Авеню. Е, Він також е, допомагають нам е, і дуже добре, е, ніколи не відмовляють. І ось вантаж уже на місці. Цей вантаж призначений для е, шпиталів, е, для лікарні і буде е, за запитами сформований.
Груз у нас є, тільки він на складах е, в в Польщі, потім він їде до Червонограду і вже потім ми його збираємо по нашим складам і веземо до Южного. Транспортні розходи. В нас е, дуже багато коштів входить на транспортні розходи. Груз з Франції їде до, Че- до Польщі, е, сплачують наші е, друзі з Польщі і з Франції, а вже з, По- з Польщі вантаж на наші склади забираємо ми за свої кошти. Тому дуже дякуємо нашим третій школі, що вони допомогли нам з транспортними, ну, перекрити наші транспортні розходи на, цю перевез... на це перевезення. Частково груз е, йде з Франції, частково з Німеччини, частково з Польщі. Це зборний вантаж. Ну, полякам допомагають дуже хорошо наші французькі друзі. Е, На десь через пару днів приїде ще вантаж нам з Німеччини.
А я хотіла запитати, е, яким чином формується запит? Тобто е, госпіталі, е, лікарні, вони кажуть, що їм потрібно, да?
Е, Так, ми знаємо, що потрібно в наші шпиталі. Е, Збираємо все, либо письмовий запит, ли- либо вони нам дзвонять е, чи пишуть нам на наші телеграм-канали, і ми вже формуємо е, запит, відправляємо польським друзям, німецьким друзям, потім вже чекаємо, поки весь груз доїде до нашого складу. Дуже багато коштів потрібно на транспортні розходи. Це...
Тобто саме в це впирається от проблема, так?
Да, проблема в тому, що, ну, цей вантаж десь е, два місяці пролежав на складах у Польщі. Вже потім ми забрали його до нашого складу в Червоноград. Е, Да, це, ні, до, на перевезення з Польщі до Червонограда ми оплатили за ті кошти, які збирали наші школяри. Да, а вже з Червонограда до Южного е, ми обратились к компанії е, будівельнику, яка будує дома в городі, в місті Южним, і вони зробили цю перевозку. Ще, не- ще там є, є одна ходка у нас. Так що поки все добре.
А що можете сказати, скільки тут приблизно тонн?
Ну, м, біля двох тонн.
Це масштабно?
Ну, судячи по тому, скільки кош- коштує цей вантаж, то так, це десь на тисяч триста гривень мінімум.
Як для вашої роботи за цей час? Тобто все це коштує десь триста тисяч?
Да, це медичне обладнання, воно дуже дороге. Е, Функціональні ліжка, медичні тумбочки, там, е, інвалідні візки – це дуже те обладнання, яке навіть, учитывая, що воно вживане, але воно коштує дуже багато грошей.
Скільки коштує там доставка, ось, ось цей весь маршрут, весь цей шлях?
Ну, якщо ми будемо рахувати перевезення по Євросоюзу, десь е, з Франції до нашого польського складу, то вже десь біля полтори-двох тисяч євро. Тільки один транспорт, а їх е, дуже багато ходить. І ми відмовляємось від е, грузів, які йдуть на гражданське населення. Їх дуже багато. Ну, ми просто ми не витягуємо. Нема можливості все вивезти.